До Закарпатського навчального наукового центру приїхали абітурієнти з різних громад регіону. Для них провели профорієнтаційні заходи та ознайомили зі спеціальностями, які у майбутньому будуть користуватися попитом на ринку праці.
Сьогоднішній інтерактивний воркшоп особистісного розвитку зібрав у Сваляві понад 190 учнів та студентів Закарпаття. На наше запрошення відгукнулися 7 закладів загальної середньої та 4 професійно-технічної освіти Закарпаття, які представляють 6 територіальних громад області, а саме Свалявську, Мукачівську, Перечинську, Воловецьку, Баранинську та Керецьківську територіальні громади.
Під час інтерактивних воркшопів можна продемонструвати практичні аспекти навчання, залучивши аудиторію до участі в різних завданнях та діях. Це сприяє кращому засвоєнню матеріалу та підвищує зацікавленість у навчанні.
Ми організували цей захід для того, щоб допомогти старшокласникам зрозуміти себе, світ сучасних професій, свої можливості. Ця ініціатива об'єднує навчання, спілкування та мотивацію.
Для усвідомлення своїх особливостей та інтересів фахівці запропонували молоді пройти тестування щодо пізнання різних спеціальностей та професій. Провели з ними вправи щодо з'ясування рівня проінформованості випускників.
Я вражена масштабністю його проведення, вражена, наскільки є багато молоді, і вражена тим, наскільки молодь є активна і хоче дізнатись нове. Тому що я з тих, що переконана, що насправді наше майбутнє за такою молоддю, молодь, яка має відкриті очі, відкрите серце і прагне отримати щось нове.
Під час воркшопу абітурієнти мали можливість більше дізнатися про особливості навчання та поглибити свої знання із окремих дисциплін за допомогою співпраці з викладачами.
Ми показуємо, в принципі, нашу спеціальність, розказуємо, про які можливості можна здобути на нашій спеціальності. Також більше розказуємо про глобальні цілі і даємо можливість абітурієнтам самим попробувати зрозуміти їх і вибрати для себе, що для них є самим головним, щоб вони в майбутньому вміли аналізувати, пробувати щось зробити і вчитись на помилках, якщо вони їх допускають, і не боятись їх.
Також приєднуюся до вищесказаного. Ми якби в загальному розказуємо за нашу спеціальність і також паралельно навчаємо молодь, поглиблюємо їхні знання про цілі сталого розвитку, дізнаємося і аналізуємо проблеми навколишнього середовища, світу.
На заході з майбутніми вступниками спілкувалися і студенти, ділилися власними здобутками під час навчання. Аліна розповідала про стажування та можливості, які воно відкриває.
Нещодавно я завершила своє стажування в Міністерстві закордонних справ України І це був дуже цінний досвід. Я проходила стажування у відділі стратегічних комунікацій. Я на практиці побачила те, як вже все працює, підкріпила свої теоретичні знання.
Абітурієнти та майбутні випускники, які відвідали захід, кажуть, приємно вражені його масштабами та завдяки цікавим інтерактивам дізналися чимало цікавого про спеціальності, які їх цікавлять.
Ми змогли дізнатися трохи більше про різні професії і щось, може, щось таке, що ми могли ніколи не знати, не здогадуватися. Дуже сподобалося про професію маркетинг. Там дізналася багато чого нового, якісь трохи свої хитрощі в цій професії. Ну і всі професії були дуже цікаві.
Дуже цікаво, особливо дуже приглянулася спеціальність юридичної, митник, там, типу, ці правоохоронці. Дуже цікаво було.
Мені теж все подобається.
Профорієнтаційна робота важлива та необхідна, оскільки допомагає людям зрозуміти свої таланти, здібності та інтереси. Правильно вибрана професія може позитивно позначитися на якості життя людини та її професійному розвитку.